Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки, двоколісні хроніки.
Ми тут нещодавно відкрили для себе нове слово, закарпатське слово, таке леквар. Чули про таке? От я теж недавно дізналась про таке. Так само, як колись я прозрівала від слова парадички і казала бабці в одному з наших відео: ні-ні, ми не вживаємо алкоголь, ніяких парадичок. А вони кричали: та то не алкоголь, ідем я покажу, і вела нас на город. І так само леквар думала, ну що ж таке леквар? А це виявилося, це таке варення, яке варять на Закарпатті. Мало того, що це варення, яке традиційно варять на Закарпатті і не досипають туди цукор, так це ще варенню цьому леквару є цілий музей в селі Ботар. І оскільки Ботар недалеко біля Виноградова, то ми вирішили туди заїхати. І от, власне, зараз туди їдемо таким селом красивим, з класною дорогою. І час від часу я на дорозі зустрічаю таких жінок з циганським одягом, таких хустки, спідниці. Вау!
А взагалі зовсім недалеко звідси є перетин трьох кордонів, тобто угорського, українського і румунського. І саме село Ботар, до якого ми їдемо, воно лежить поблизу румунського кордону. Переїжджаємо річку Тису.
А, ми тут переходили.
Так, ми тут переходили. Ось саме цей перехід ми щойно проїхали, який ми проїжджали три роки тому, і вже десь за тими деревами це вже є Угорщина.
Ботар – село на самому краєчку Закарпаття, яке, здається, нічим не вирізняється серед інших. Але є тут один особливий будинок, який справедливо можна вважати вартою уваги туристичною атракцією.
Великами все ж спорт, а тут весь час сидиш, сидиш, сидиш.
Для мене вже є дивовижним сам факт, що я зараз заходжу в музей повидла. Навіть ніколи не думав, що такий десь існує, і тим паче не десь там в столиці чи в обласних центрах, а по суті в глухому селі на краю України біля румунського кордону. Подивимось, що там всередині.
Тато, а ти знаєш?
Що?
А ти хочеш попробувати виноградовий сік?
Так.
Добре, я тобі зараз налью.
У нас була дуже страшна дорога, дуже страшна.
А де?
До нас туристи не хотіли їздити, тому що дорога не дуже
Зараз. Це я татові.
Ну, насправді дорога дуже багато вирішує, бо коли ти їдеш поганою дорогою, то і не хочеться їхати.
страшна. Так, звісно.
Але зараз оцей, цей шматок дороги від Виноградова був дуже класний.
Тобі все?
Так.
Музей тут зовсім невеличкий, але він постійно поповнюється, адже господар закладу має пристрасть збирати солодкі експонати, себто різноманітні повидла з різних країн по усьому світу. Але окрім того, чудовий леквар виробляється безпосередньо тут, на екофермі. І те, що приваблює сюди туристів найбільше, це можливість продегустувати свіжий продукт, який, між іншим, тут не залежується, адже виготовляється у крафтовому форматі, себто на малих потужностях, переважно вручну, з акцентом на якість, а не на кількість.
Виготовляється приблизно двадцять чотири види повидла, приблизно дванадцять видів соків і приблизно десять видів сиропів. До нашої продукції не додаються ніякі барвники, ніякі консерванти, тобто проходить виготовлення натуральним методом, тобто проходить подвійна пастеризація, не використовується в міні-цеху білий сахар зовсім повністю, ну, зовсім не використовуємо, використовується фруктоза. Є такі види повидла, до яких не треба навіть фруктозу додати. Це, наприклад, слива угорка, вона там намальована, зато туди показую, вона дуже-дуже солодка і до неї не треба додати навіть фруктозу, тому що вона сама по собі дуже смачна. Повидла є в нас різні, ну то залежить, коли який сезон, розумієте? Є в нас слива, як я казала, угорка, є в нас чорниця, є в нас журавлина, чорноплідна горобина, є в нас абрикос, є в нас полуниця, є в нас малина, вишня, кізіл, кізіловий, ожина є в нас. Сливовий леквар, це, я, я все кажу туристам, що це родзинка нашого дегустаційного залу, тому що е, сам, сам леквар із сливи угорки, Ну, то, то якби традиція, як сказати. Бачите, там у, у кутку стоїть той котел великий. Сам, сама слива вариться так, що її, ну, вибираємо кістки з нього, потім, потім ставиться він у такий величезний чан, та слива, і вона вариться двадцять чотири години так, що її постійно треба ось так руками мішати. Ну, звісно, вже в останній час не руками мішаємо, а, а теж зроблено електрично, але все рівно воно мішається. Він має варитися до, до тих пір, поки, якщо, наприклад, покладемо на ложку е, леквар, і якщо його перевернеш, він не має звідти падати. І тому воно, ну, я не знаю, воно дуже смачне. Добавляємо цей сливовий леквар, наприклад, до одного виду з ковбасів наших, бо в нас екоферма, порода свиней монголиці, і з нього готується така смачна м'ясна продукція. І родзинка, я би так, я все так говорю, дегустаційного залу, це ковбаса, домашня ковбаса з добавленням сливового лекваря. Получається такий унікальний якийсь, не знаю, ну, на даний час нема, що ви попробували, просто у нас це одна, один такий вид, що, ну, розбирають його, не встигає, воно має сушитися, коптитися. Ми живемо, живемо між двома границями, і, ну, дуже багато, ну, ті солдати, що там працюють, і, ну, як проходять туристи, і просто заходять, ну, заказують собі такі великі корзинки, у що треба ставити багато, ну, тої м'ясної продукції, тому його почти ніколи не вистачає. І тепер дивлюся на холодильник, зараз пустий.
Ми тут дещо і купили, і дещо нам подарували. Ось нам подарували цей виноградний сік без цукру. Ось це супертрадиційне сливове повидло. Будете в цих краях, завітайте в музей леквару. А ми виходимо, тому що заходить нова група туристів, які хочуть подивитися теж тут, що таке є. Мені дуже сподобався музей, тому що я побачила на власні очі леквар, повидло, дізналася, як вони його виготовляють. І що цікаво, окрім леквару, в музеї також можна придбати і соки, і е, сиропи домашні, в них же виготовлені. І дуже цікавим соком виявився для мене сік з яблука і буряка. Ми взяли аж дві баночки такі невеличкі. Ще не куштували, бо ось п'ємо наразі бузину з медом. Дуже смачно.
Мені найбільше сподобався виноградний сік. Смачна?
Ммм, ням-ням-ням. Хоча й дуже дивне, з бузини я ніколи не знав, що з бузини сік роблять. Чай це, звісно, але сік не солодкий, такий, знаєте, трошки нагадує якийсь квас, але однозначно варта уваги річ, напій. Як тобі, Марко? Супер! Mm, а це буряк і яблуко, ще одна крута штука.
Жінки в музеї сказали, що вони в житті спілкуються угорською мовою, але я не думала, що всі села ось ці спілкуються, люди, що живуть тут, спілкуються угорською мовою. Щойно їхали, і вікно було відчинене, я підслухала, як двоє чоловіків між собою спілкувалися не українською мовою. Я думаю, угорською. І написи час від часу ми бачимо на будинках угорською мовою.
Проїжджаємо село Тисобекень, я не знаю, чи я правильно наголос ставлю. І щойно побачили в табличку «Етнографічний музей, повернути ліворуч». Думаємо, чому би не заїхати, ми любимо такі речі.
Ага. Приїхали в цей музей, він зачинений, але чоловік, який тут поруч на будівництві працював, пішов, каже, зараз покличу, щоб вам відчинили. Але щось он він йде, питає в кожного сусіда і, можливо, безрезультативно буде весь цей процес. Проте ми можемо просто подивитися з-за брами на цю розкішну територію. Вона справді класна, і там ще он навіть озеро якесь є красиве.
Незабаром до нас підійшов літній чоловік.
Добрий день.
Добрый день.
А ми побачили вивіску музею і захотіли зайти.
Так, надо саме сказать, тут недалеко живет, что уборку сделает. Может, у не, не есть ключ.
Це ж етнографічний музей, так?
Вроде так. Я...
А оце що якась церква така, що цікава.
Это церковь наша, греко-католическая. Перестроили, хотят перестроить.
Чоловік запропонував пройти з ним до церкви, через яку можна потрапити і до музею.
Сказали, что уже, видите, как.
А ви говорите угорською?
Говорю.
Так? У вас все село угорською говорить?
Да, да.
Так? А українською не знаєте?
Знаю, и по, по, только, только по-русски я, в общем, я в армию был, в советской армии еще служил.
Трохи.
В шестьдесят шестом призвали.
Ага.
И по-русски научился. Так я и, и по-украински я понимаю, только уже отвечать мне тяжело по- по-украински.
А ви завжди угорською говорите? Так?
Угорська говорю, да.
Прикольно. А, ну то ви народились, коли тут Угорщина була?
Да. Ну, я как раз, как раз зашли русские в сорок седьмом году.
Угу.
Тогда в это время уже зашли русские, так то уже я при русских родился. А перед, передо мной два года эти еще мадяры были.
Угу.
<laughs> Знаете?
Зрозуміло. А церква діюча, так?
Ага, где церковь наша? Было раньше закрыто.
Як і в більшості прикордонних сіл Закарпаття, в Тисобикині не лише розмовляють іншою мовою, а й користуються іншим часом.
По-мадярски у нас сейчас полпятої.
Ага, а у нас уже пів шостої.
По, да, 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 да.
Зрозуміло.
Сейчас я буду звонить.
А, то ви дзві- дзвонар?
Да, да, да.
Ви тут в церкві служите?
Да.
Ага.
Ага.
І це зараз буде якась служба?
Служба сейчас по, через полчаса придет, и служба будет.
Угу, угу.
Mm.
То ми можемо туди на територію піти подивитись?
Спокойно, спокойно. Никто вам ничего не скажет, спокойно можно пойти. Я сюда, в земли.
Ага. Може, круто.
Я сейчас покажу. Будет голосно немного.
Колись ця церква була родинною каплицею тутешніх дворян Фогороші, біля будинку яких вона і стоїть. В радянські часи в садибі був створений історичний музей.
То це пана була церква?
Да, да, да. Это пана церковь была, его дом, ну, это коштей называется.
Угу, красивий дуже.
Ага, было, было.
А зараз там нічого нема.
А там уже что есть, что тут беспорядок, там, видите, потолок поломался уже.
М. А як часто в день ви дзвоните? Кожен день?
Не, только как по воскресеньям, по праздникам. Ну, если кто-то умрет.
Угу, угу.
Музей зачинений, але дідусь сказав, що тут є така стежка, і ви можете всередину зайти. О, а тут табличка є, йдемо почитаємо, що це за музей. Табличку випалило сонце, вона вигоріла, але щось таке можна почитати. Давайте я намагаюся зараз розшифрувати. Отже, це Затиснянський етнографічний музейний комплекс. У селі Форкошфолво, що вже майже зрослося з селом Тисобикень, стоїть споруджений в тисяча вісімсот дев'яностому році маєток родини Фогараші. Ага, тобто оця будівля, оця церква, в якій ми щойно були, і оце все, це був маєток родини Фогараші. Красиво тут.
А ця закрита.
Ого! Ого, тут якась піч навіть є. Будинок з тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Стіни будинку – це саман, мазані глиною і побілені. Ось тут у нас теж глина на підлозі. А це хата бідняка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бачиш, там всередині все, що є, було в хаті. Всюди по Закарпаттю я бачу ось це дерево. Я не знаю, що це таке, але нарешті мені вдалося його понюхати. І дуже смачно пахне. І дуже красиве таке.